Вітаю всіх, хто прийшов на цю дитячу історію. Сьогодні буде дитяча історія на тему «Найкраще місце для зберігання скарбів». Скажіть мені, будь ласка, ось де ви зберігаєте свої скарби? Теж вірно. Ось ще є.
У мене немає скарбів.
Добре. Вона...
Копілка.
Добре. Одного разу це була така історія. Дідусь купив собі новий матрац. І також у нього була онучка його. І він показав своїй онучці, де він ховає свої цінності. В цьому матрасі була така кишеня, де він ховав туди всі свої цінності, не знаю, там, гроші не тільки. І проходить рік, там ще багато років, онучка його виросла, і вона йому говорить: «Ось у місті відкрився новий банк, давай твої всі заощаджені гроші покладемо в цей банк». Но ні же, дідусь відмовився і сказав онуці: «Мені більше подобається зберігати свої цінності в тому матрасі, на якому я сплю». «Ну добре», — сказала онучка. Потім вона чи пройшло кілька місяців пройшло після того, як вони поговорили, вона купила йому сейф. І вона знову йому каже: «Може, ти передумаєш, зміниш свою думку і покладеш всі свої цінності в той сейф?» І знову дідусь відмовився від цього. Потім одного разу вночі, коли дідусь спав на тому матраці, де він зберігав всі свої цінності, його розбудив великий шум людей, які кричали: «Виходьте із дому, тому що все затоплює». Він піднявся, тільки він ступив ногою на підлогу, у нього вся нога погрузилась в воду. Вода у нього була по коліна. Він зразу ж вибіг на вулицю і побіг з тими людьми на гору. Потім уже чи пройшло кілька годин після того, і вони, коли стояли на висоті на тій горі, вони бачили, як всі будинки за течією несло в одну сторону. Їх і також його той матрас, в якому він зберігав усі свої цінності, Унесло далеко-далеко за течією. Саме тому Ісус нам говорить зберігати всі свої цінності не на небі, а не на землі. Тому помолимося. Дорогий Ісус, допоможи нам більше вкладуватися в Твоє небесне царство, а не те, що є на цій землі, тому що тут нема нічого вічного. А щоб ми більше довіряли Тобі і більше перебували з Тобою. Амінь.
А якби він навіть в сейф поклав, то він теж всі гроші би влетіли за течією. Навіть якщо б він в сейф поклав.
Навіть також.
Ну, то тоді і то більше не банк.
Сейф був би на дні. На дно
Ні, він затопив цей сейф.
Ні, він просто довіряв тому матрасу, на якому він спить.
Чесно кажучи, я думав, що там хтось знайде цей матрас і викине.
Він мислив так: якщо він спить на тому матрасі, якщо він, тобто господар цього матрасу, і більше до нього ніхто не може приторкнутися, крім нього. Ну, добре, а тепер хто бажає пам'ятні вірші? Будь ласка.
Адже я Господь твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже: не бійся, я тобі допоможу. Ісая 4:13.
Хто ще бажає?
Пильнуйте, пильнуйте, всі довії. Бути мужним, бути сильним. Амінь.
Тому я кажу, усе, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Марка 11:24. Амінь.
Хто ще бажає?
Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас.
Я бачу, що... Так, добре.
И он повелел нам проповедовать, и он приказал нам проповедовать об этом людям и свидетельствовать о том, что Бог поставил его судьей, чтобы он судил живых и мертвых. Деяния 10:42.
Ви все, що в молитві просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Амінь.